Вітаю, телеглядачі! В ефірі програма «Акценти». Акцентуємо увагу на темі «ПРОЗОРРО про ПРОЗОРРО». Гості студії. Отже, зразу знайомимося. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Вітаю вас.
Доброго дня.
Юрій Ромашко, заступник виконавчого директора громадської організації «Інститут аналітики та адвокації».
Доброго дня.
Доброго дня. І Олексій Сердюков, експерт громадської організації «Полтавська платформа».
Доброго дня.
Зрештою, наші полтавці, українці, хто до нас завітали, чули, знали, бачили, читали, але, скажімо, більш такого детального і глибокого аналізу і знань саме про систему ПРОЗОРРО, електронну ціну, можливо, не глибоко і знають, тому у нас зараз є дуже чудовий шанс розказати, поінформувати і проконсультувати. Це дуже важливо. І на початку нашої програми «Акценти», от така інформація. 16 лютого президент України підписав закон про публічні закупівлі. Відтак обов'язково поетапно з 1 квітня для центральних органів виконавчої влади та монополістів, а з 1 серпня 2016 для інших замовників. Отже, Олександре Юрійовичу, ви як очільник обласної територіальної громади, голова обласної ради, скажіть, як виникло от саме таке рішення? Звичайно, є документ від президента, але наскільки швидко і наскільки реально от його було впровадити саме на території нашого краю?
Дякую за запитання. Чесно кажучи, ідея – це особисто не моя, це наших колег, які зараз присутні тут у студії. І я охоче пристав до неї, тому що система електронних закупівель – це система рівних можливостей. Для мене було головне показати, що обласна рада – це той орган представницької влади, який готовий робити радикальні кроки для того, щоб ми викорінили корупцію в нашому житті. І розпочали з себе, з обласної ради. Я не говорю про корупцію зараз, а про ті рішучі кроки, які повинні робити кожний керівник на своїй посаді. Нехай у нас невеликі бюджети, нехай ці бюджети більше стосуються сум, які не перевищують там 5-10 тисяч гривень. Але головне – задати ритм. Задати ритм в справі, яка, мені здається, допоможе всій країні економити купу бюджетних коштів.
У тій справі, яка роками хронічно, скажімо так, хворіла, образно кажучи, умовно.
Так. Так.
Юрій, так?
Так.
До вас запитання, от трішечки забігаючи наперед, я скажу, що на Полтавщині вже підписано меморандум про співпрацю задля впровадження в регіоні системи електронних онлайн-аукціонів. І, до речі, я ще коротенько поінформую наших телеглядачів, що ну так, доступно, скажімо, що система от створена з ініціативи дуже важливих громадських організацій, державних органів та підприємців, аби прозоро витрачати державні кошти і запобігти корупції завдяки громадському контролю і розширювати коло постачальників. Ну, зрештою, головна, мабуть, ви трішки скажіть глибше, що головне для цього. І от у мене таке, уже передбачаючи, скажімо, вашу відповідь, і я вітаю цю систему, але чи ідеальна вона? І от завжди в мене є підозра, що наші розумні, грамотні люди завжди шукають навіть от, як обійти вже цю систему прозоро. Чи це легко, наскільки вона от така важлива?
Ну, ви знаєте, таке велике запитання. Почну з самого початку. Дійсно, об'єдналися представники бізнесу, представники громадськості і представники влади. Тобто була зацікавленість всіх сторін зробити гарну справу. Це є дуже важливим. І, до речі, продовжуючи те, що сказав Олександр Юрійович, ми є офіційними представниками команди «ПРОЗОРРО» у Полтавській області, і ми спілкуємося з різними органами влади, державними підприємствами, комунальними. Пропонуємо, що давайте от робити систему «ПРОЗОРРО», давайте її впроваджувати. То з Полтавською обласною радою все було набагато простіше, тому що була чітка готовність і було реальне бажання зробити гарні справи. Тому, по великому рахунку, коли ми спілкувалися з обласною радою, вона сама говорила, давайте це робити, а ми лише якось там інформаційно, можливо, частково консультативно допомагали це робити. Що стосується другої частини вашого запитання, ну, ви знаєте, у світі немає нічого ідеального. І, звичайно, що система «ПРОЗОРРО» також цілком вірогідно має свої недоліки. Але от нещодавно Максим Нефьодов, який є, власне, лідером цієї ініціативи за кордоном, був за кордоном, і сама система «ПРОЗОРРО» була визнана однією з найкращих у світі у системі публічних закупівель. Тобто це є дуже важливим. Це говорить про таку злагодженість, ефективність, ну, скажімо так, певну ідеальність цієї системи. Якщо говорити про досвід Полтавщини, то, ви знаєте, на сьогоднішній день 87 замовників уже у системі. І загалом проведено 849 тендерів.
Це багато чи мало, зважаючи на те, що от, ну, не дуже як давно діє цей меморандум, документ?
Ну, якщо говорити по всій Україні, то це майже 1%. Тобто, на мій погляд, це дуже істотно. І були планові показники, було 138 з лишнім мільйонів гривень, тобто це та цифра, яка називалася у документації конкурсних торгів. І вже сьогодні економія сягнула майже 22 мільйони гривень. На мій погляд, це є дуже істотна цифра, і вона може бути ефективно витрачена на інші статті, і це є велика заслуга обласної влади і в цілому команди системи «ПРОЗОРРО».
Запитання або людський фактор, скажімо так. Чи всі хочуть купувати чесно?
Це також таке дуже складне питання, але на наш погляд, ми проводили дослідження, ми запитували представників бізнесу, що для вас краще, ви хочете працювати по старому закону про здійснення державних закупівель, чи, можливо, є сенс щось змінити, запровадити іншу систему. І дуже важливо, бізнес Полтавщини сказав, що У відсотках майже 65% покладає надії і хоче працювати у системі ПРОЗОРРО. Тобто воно вірить, що ця система є чесною, що ця система є більш ефективною, вона здатна економити кошти, створювати конкуренцію і як наслідок, тобто нести позитивний ефект. Тому, звичайно, є певні недоліки, там низька поінформованість, потрібно навчати бізнес, інформувати, але вже сьогодні є чітке бажання бізнесу працювати у системі, а це значить, що буде конкуренція. Це дуже чудово.
Мабуть, як по аналогії, да, як по аналогії у нас є реформа національної поліції і рівень довіри населення національної поліції різко зріс.
Олександрович хоче додати дуже важливий.
Тому з точки зору того, що представники бізнесу не довіряють тендерам.
Хоча зрозуміло, все йде з скрипом, кажучи.
Їм даний варіант, щоб вони по-іншому рухались. І я думаю, те, що сказав Юрій, абсолютно підтверджують і цифри, і визнання системи ПРОЗОРРО на світовому рівні.
Все-таки от низка інформаційних повідомлень я прочитав про те, що дехто вважають, зокрема й деякі експерти, що чиновники, які наживали от мільйони на тих тендерах, вони, скажімо так, ну, і жирують. Тобто величезні кошти йдуть наліво, а при цьому державні підприємства, заплативши втридорога, купують, ну, м'яко кажучи, не зовсім те, що хотіли. Таке...
Це в системі ПРОЗОРРО чи про що ви?
Ні. Зважаючи на те, що навіть якщо вона буде впроваджена, то ніхто б цього, ну, певні окремі люди не хотіли б цього таке активно, щоб вона розросталася.
Ну, супротив є, скептики є, це нормальна практика з точки зору того, що якщо йде реформа, повинні бути прихильники і противники цієї реформи. Якщо немає противників, це вже не реформа. І я би хотів наголосити в тому, що от наші реформаторські рухи, вони ж не закінчуються тільки системою ПРОЗОРРО. І з приводу самої системи ПРОЗОРРО, давайте говорити про те, що з 1 серпня не буде ж система ПРОЗОРРО одна, скажімо так, діяти. Це буде вибір різних програм, нехай люди обирають, з якою їй зручніше працювати.
Обійти її можна?
Я хотів би повернутися трохи раніше до теми, з якої ми почали.
Будь ласка.
Ну, у успіху системи ПРОЗОРРО був один ключовий момент – це прийняття законопроекту. Тобто до прийняття законопроекту у людей був вибір, чи впроваджувати, чи ні. Що стосується обласної влади, то ініціатива була до 16 лютого, тобто, ну, на наш погляд, це дуже показово. Тобто ще не знали, що буде прийнятий закон, але ініціатива була і вона була впроваджена. І друге, те, що ми спілкуємося з представниками бізнесу. От, наприклад, вчора спілкувалися з полтавською фірмою, яка виробляє дизельні генератори. Вони вже там близько 9 місяців працюють тільки на ПРОЗОРРО, вони дуже довольні. І за ці 9 місяців не було жодної проблеми з тим, щоб вони дали пропозицію вигідніше за всіх і їх не прийняли. Тобто, ну, у бізнесу система має дуже великий попит і дуже великий успіх.
От один якийсь критерій визначення переможця на торгах, от ціна. Виграє той, хто зробить пропозицію з найнижчою вартістю, так? Наприклад, якась компанія X пропонує свої послуги і виграє у, як це правильно сказати, у солідного, більш відомого такого гравця, тендер.
Компанії Y, так?
Але ж і відомий, і перевірений постачальник, який, можливо, пропонує свої послуги теж дорожче, може запропонувати безліч інших переваг, так?
Ну, 100%. Ну, по-перше, не лише ціна. Багато дуже, по-перше, якість і кваліфікація також грає величезну роль. І навіть якщо хтось запропонував нижчу ціну, він там, ну, на цьому етапі переміг, це не означає, що з ним остаточно буде затверджений контракт. Тому що якщо він на наступному етапі, коли розпочнеться укладення договору, не надасть необхідних документів, які підтверджують якість, сертифікацію тощо, то не факт, що він буде поставляти.
Угу.
Можуть також звернутися до іншого постачальника, ну, наприклад, до того, якого ви зазначили, і з ним укласти договір. Тобто тут дуже-дуже багато різних критеріїв. Це ще раз до питання
А немає до таких, скажімо, недоброякісних постачальників чи тих, хто пропонують свої послуги, здається, у Німеччині там є система чорних списків, так?
певного реєстру. Про це зараз дуже багато говорять. Станом на сьогодні такої системи, такого списку немає. Ну, давайте говорити, сама реформа ще не завершена. Сама система ще навіть 1 серпня не настала, ще навіть повної обов'язковості немає.
Угу.
Ми вже говоримо про такі деталі. Давайте спочатку
Ітимемо поетапно, так як це передбачено.
йтимемо, а потім вже будемо доходити до іншого. А що стосується, от продовжуючи ваше перше запитання, вже зараз навіть у Полтавщині є багато цікавих, ну, будемо так говорити, кейсів чудової економії. Наприклад, Полтавський обласний клінічний онкологічний диспансер, засновником якого є Полтавська обласна рада, закуповував хімотерапевтичні препарати. Загальна вартість була 199 тисяч, і переможець запропонував ціну 132 тисячі. Це означає, що економія сягнула 66 тисяч 150 гривень, тобто 33%.
Угу.
На мій погляд, це дуже для лікарні, для медицини, для того стану, в якому сьогодні медицина, це дуже важливі цифри, я вважаю. Тому давайте планово, поетапно до чорних списків ще дійдемо.
Олександре Юрійовичу, на Полтавщині вже підписали меморандум, повертаючись до цього, за однією із дуже прогресивних схем. Не пам'ятаю, як вона англійською звучить, але що це конкретно може дати нашій громаді?
Маєте на увазі електронний аукціон?
Звичайно.
Я дуже надіюсь на те, що ми провадимо цю систему. Комунальні підприємства, верніше, скажімо, оренда комунального майна – це, мабуть, така для громади таємниця за сім'ю печатями. Ми хочемо цю таємницю трошки привідкрити для людей, для того, щоб завжди був вибір. Для того, щоб людина змогла зайти на сторіночку цієї програми і подивитися, яке комунальне майно здається в оренду. Якщо вони пропонують нижчу чи вищу ціну, вони повинні розуміти критерії, вони повинні розуміти, що цей аукціон відкритий. І зрештою,
Абсолютно кожен в онлайн режимі дивиться, відслідковує і аналізує, правильно?
ну, система передбачає саме такі критерії. Абсолютна відкритість. А для мене головне, щоб не було такої, знаєте, місцевої кулуарщини, коли хтось за якісь копійки здає комунальне майно в оренду, а потім кешем отримує кошти собі в кишеню із-за різниці, звичайно, ринкової ціни на цю комунальну.
Угу. Хтось у нас такі приклади є?
Приклади, якщо ви хочете сказати, щоб я назвав детальний приклад, не назву, тому що, скажімо, гіпотетично ми це підозрюємо, що така система діє.
Ну, але так було. До речі, ще повертаючись до інформації, є от така у Франції модель, зокрема, чи я, на жаль, не знаю детально, чи система ПРОЗОРРО передбачена такий механізм, так звана модель обмеження монополізації. Коли частину замовлення великої фірми, я дослівно читаю, що виграла конкурс, пропонують конкурентам за цінами, запропонованими монополістом. Це, по-перше, держава нічого не втрачає, роблячи поступки малому бізнесу, а по-друге, малі фірми не розорені. Фактично, от неформально існує правило про неприпустимість того, щоб монополіст-замовник ну, не породжував, скажімо, монополіста-виконавця.
Ну, ідея, я думаю, правильна. Я, з точки зору того, як це технічно в нас діє, я думаю, що наші експерти
Угу.
Ну, по-перше, почнемо з того, що є окремі правила для підприємців-монополістів.
скажуть детальніше.
Ми знаємо, що у нас був ще достатньо давно прийнятий окремий закон, який установлював правила монополістам брати участь у тих чи інших державних закупівлях.
Ага.
У великому рахунку ці правила сьогодні з певними змінами залишаються. Тобто, в тому числі і система ПРОЗОРРО це передбачає. Але, що є дуже важливим, сама система ПРОЗОРРО, вона була по великому рахунку направлена в тому числі і на те, щоб кожний представник бізнесу, кожний учасник міг перемагати. Будь то монополіст, чи будь то там фізична особа-підприємець, яка щойно зареєструвалася, але вона вже здатна надавати певні послуги. Тому так, дійсно, система ПРОЗОРРО передбачає за рахунок всієї своєї методології можливість перемагати не монополіста, а звичайного підприємця малого, який може надати набагато кращі умови там, поставки, я не знаю, товару або виконання роботи, або надання послуги.
Угу.
Тому так, дійсно, система ПРОЗОРРО передбачає певні умови для монополістів, але знову ж таки, давайте не випереджати події, ще дуже рано говорити про ті чи інші аспекти. У нас ще немає такого достатнього досвіду, ще не було дуже багато таких закупівель монополістів, почнемо з того, що немає такої великої практики. Тобто потрібно ще чекати, а вже підводити підсумки, мабуть, вже з 1 квітня вже 2017 року і говорити про ті чи інші аспекти. Наскільки система ПРОЗОРРО там викоріняє чи навпаки дозволяє монополістам працювати, да, і так далі.
Коли вже буде більш-менш вся картина чітка, ясна і зрозуміла.
Так.
Будуть цифри якісь первинні.
Да, так, пане Олексію.
Ну, якщо казати простими словами щодо ролі монополіста у ПРОЗОРРО, можна представити собі дві ситуації, у якій, скажімо, монополіст, виробник продуктів харчування, який знаходиться там у Києві, конкурує із якимось виробником тих же продуктів у Полтаві. Тобто у монополіста, звісно, є відділ, який займається централізовано тендерами, в якому є юристи, є економісти, люди, які рахують кошториси. І за ситуації, коли не було ПРОЗОРРО, наш виробник Полтавський млин, він не мав змоги участвувати в торгах, тому що у нього немає юриста, йому потрібно підготувати такий пакет документів. А ПРОЗОРРО йому дає такий шлях. Він просто реєструється в системі, вибирає позиції, які йому цікаві, до нього на пошту надходять, коли будуть відбуватися торги, він один раз прикріпляє свої документи у систему і може брати участь в торгах. Тому у нього є велика перевага у виді логістики, тобто йому не треба вести товари з Києва, він може їх просто привезти в Полтаву, тому у нього набагато шансів виграти більше, ніж було при старій системі госзакупівель.
Ну, більше того, невеличке доповнення. Під час проведення самого аукціону ніхто ж не знає, що то за підприємець, що то за фірма. Є у системі написано фірма А, фірма Б, фірма там Г. Да? І ми не знаємо, що там велике товариство з обмеженою відповідальністю, яке там має значні обсяги, чи просто фізична особа-підприємець, яка має ще дві людини в команді і пропонує якісь послуги.
До речі, людина, відслідковуючи в онлайн режимі те, як тривають торги, побачила щось, ну, за щось зачепилася, що, на її думку, не так. Вона ж має право оскаржити, так?
Звичайно, в електронному.
Наскільки зараз це от, у нас ще такого не траплялося?
У нас такого не було.
І взагалі
Оскільки ми в началі славних діл, скажімо так.
по всій території України ще не дуже багато практики оскарження, але вона вже є. Також точно так же в електронному порядку подається скарга через систему ПРОЗОРРО. Її спочатку опрацьовує команда громадських експертів, яка, ну, власне, та ж сама, ті ж люди, які, власне, створювали цю систему, тобто і Transparency International, і інші організації, формують свій висновок певний експертний. Якщо цей висновок задовольняє ту особу, яка звернулася, то він говорить, що так дійсно було порушення, або ви помиляєтесь, насправді це нормальна умова, то вже після цього особа може продовжити процедуру оскарження і вже потім звертатися до уповноваженого органу там, антимонопольного комітету або ж до фінансової інспекції, в залежності від типу порушення, від його специфіки тощо.
Теж такий немало цікавенький факт, що у законі зазначено, що всі документи необхідно подавати в електронному вигляді. Я так розумію, що, певно, в силу тих чи інших обставин не для всіх підприємців чи підприємств, великих чи малих, ну, скажімо, це зручно.
Абсолютно.
Не всі хочуть так.
Це дуже чудова, абсолютно прогресивна умова. Ну, будемо говорити відверто.
Чому вони можуть не хотіти?
Потрібно зменшувати бюрократичність всіх процесів. Ми звикли, що потрібно купу довідок подати, які і так, очевидно, зрозумілі. І кожна процедура закупівлі – це отакезна папка паперів абсолютно очевидних.
Величезна біганина, страшна, титанічна.
Ну, вона не потрібна. Коли відбувається закупівля через систему ПРОЗОРРО, під час самого редакціону ще ніхто нічого не подає. Всі просто заявляють свою пропозицію.
Але вже потім, коли особа визначена переможцем, вже потім з цієї особи починається процес укладання контракту. Вже потім з'являється паперовий контракт, який, звичайно, містить певні умови тощо, і вже з ним укладається письмовий документ. Але ми спрощимо. Наприклад, якщо закупівля там 15 учасників, 15 от кожний з них подає отакезну папку. А так, хоч будемо відверті, лише одна особа буде готувати перелік документів, але знову-таки він буде набагато зменшений. Тобто, якщо ми там говоримо про ту чи іншу довідку, ну там відсутність судимості, да? Слава Богу, у нас зараз з'являється велика кількість електронних реєстрів, які дають можливість підтвердити той чи інший факт. Або там, наприклад, підтвердити, що ця особа дійсно є керівником підприємства. Заходиш на єдиний державний реєстр, будь ласка, зараз є можливість взяти електронний витяг, береш витяг, все, питання закрито. Тобто в тому, по великому рахунку, і сенс реформи, що вона з усіх сторон відбувається, і таким чином ми створюємо позитивний ефект на кожного громадянина.
І хотів би доповнити, знову ж таки, це впливає прямо на конкуренцію. Тобто, якщо підприємець, який не має великих ресурсів, найманих працівників, там двічі-тричі подасться на ту чи іншу закупівлю, витратить великий час, щоб підготувати ці документи і програє її, тобто він вже четвертий раз може не піти, і в нього відпаде інтерес, і таким чином знизиться конкуренція. А в ПРОЗОРРО документи беруться тільки у тієї людини, яка виграє. Тобто він може 10 разів податися, один раз виграти і тільки тоді вже готує документи. Це розширює конкуренцію, як результат економії за що цього бюджетні кошти.
І знову ж таки, це чудова можливість для малих підприємців. От давайте змоделюємо. Фізична особа-підприємець, одна, там, да, яка займається певною діяльністю. Вона, наприклад, не є юристом, вона не є фахівцем економіки. Да? Їй, звичайно, складно правильно оформити цю свою пропозицію. І якась інша фірма дає там величезний штат працівників, цілий департамент юристів. Ну, звичайно, вони можуть більш якісно підготувати і не допустити тих помилок, які цілком очевидно може допустити ця особа-підприємець. А саме через те, що, по-перше, спрощуються вимоги, це однозначно позитивно дає поштовх для малого бізнесу заробляти, розвивати економіку.
До речі, конкурсна документація, скажімо так, вона безкоштовна ж? Там же абсолютно все, тільки комп'ютеризована система.
Абсолютно. Абсолютно.
Не можу не сказати кілька слів про так зване, ну, хай глядачі вибачають, чи лохотронство, чи шахрайство. Я от собі теж кілька накидав таких тез. Один з поширених способів провести тендер сумнівної прозорості, прописати у вимогах до учасників настільки дискримінаційні умови, що їм будуть відповідати всього один-два потенційних підрядники на ринку. І, звичайно, це будуть виключно, ну, свої компанії. Таке можливо?
Це відома практика, таке було завжди. Це є, будемо відверті, дуже популярний вид зловживання і порушення. Такі види зловживання, це дуже добре, що сьогодні навіть антимонопольний комітет сам постійно проводить моніторинг і їх дуже чітко бачить. А в системі ПРОЗОРРО, звичайно, То замовник може, це його конкурсна документація, він сам формує те, що він хоче. І, звичайно, він самостійно встановлює ті чи інші критерії.
Угу.
На цьому етапі учасник об'єктивно не може впливати на цей процес. Але, звичайно, коли з'являється вже у доступі документація конкурсних торгів, ти чітко бачиш, що, ну, звичайно, що банально моніториш ринок, бачиш, що лише 2, там, 3, 5 фірм мають такі вимоги, ну, це пряме порушення, звертаєшся через систему оскарження, про яку ми говорили тільки що, і зупиняєш такий тендер про зміну, зобов'язуєш змінити документацію торгів і таким чином впливаєш.
Я навів приклад кілька хвилин тому Німеччини щодо системи закупівель. Але я знаю, що є і дуже давня, традиційна, поширена і, скажімо, така класична схема от онлайн-закупівель і у Сполучених Штатах, зокрема, і у Великобританії.
Багато де.
Якось враховували, розробляючи цю програму, і наскільки ми, ну, вона потужно, чи, скажімо, суперничає із тими програмами?
Ну, знову ж таки, от те, що я говорив на початку ефіру, нещодавно вже визнання є.
Визнання вже є. <laughs> Да, визнання є.
А щодо штатів, ви знаєте, ну, в кожному штаті все по-різному. Там абсолютно різні системи закупівель, і там не повсюди абсолютно електронна система. Ну, от, наприклад, я нещодавно був у Флориді, в Вашингтоні, там такого немає, там немає електронних закупівель. Коли ми говорили про свій досвід, що у нас електронні закупівлі, вони, ого, нічого собі, а де у вас корупція? То слухайте, можливо, у нас тут корупція, а не у вас, да? А що стосується самої системи, звичайно, враховувався досвід абсолютно всіх країн. І ми знаємо, що потенціал інтелектуальний і потенціал у сфері IT України є відомий у всьому світі, тому що у нас дуже багато фахівців і за кордоном працює, PayPal і дуже багато електронних систем, також українці до них причетні. Тому ми створили дійсно успішний електронний ресурс, аналогу якого немає у світі. І що є дуже важливим, система ПРОЗОРРО сьогодні є абсолютно безкоштовною для інших країн. Тобто абсолютно безкоштовно передається весь доступ, будь то Молдова, будь то Росія, або, я не знаю, будь то будь-яка інша країна, вони можуть брати цю систему і безкоштовно працювати. А от інші країни, я не знаю, як в Німеччині, але є там приклади Китаю тощо, там ця система платна, вони готові її надати, але заплати, будь ласка, певну суму коштів, і ця сума коштів не є дуже малою.
Олександр, особисті от людські враження, довіра бізнесу нашого полтавського зростає до цієї системи. Щось ми можемо про них сказати? Чи вони ще, як кажуть, придивляються, принюхуються?
Я думаю, придивляється. На прикладі обласної ради важко зараз зробити якісь висновки. Ми провели тільки декілька закупівель, але економія наша приблизно 20%. Я хочу сказати, що якщо ці 20% екстраполювати на рівень країни, то це вийде досить непогана сума економії державних коштів. Тому саме головне нам показати тенденцію того, що ця економія є, того, що система ПРОЗОРРО працює прозоро, там, чи інша система. Те, що у влади є бажання впроваджувати нові технології, які які нівелюють корупцію.
Принаймні це нове.
Так.
Це повинно жити.
Я хотів би доповнити те, що стосується досвіду інших країн. Тобто є дві принципових різниці: брати, копіювати те, що існує десь у світі, або брати, робити щось своє. Те, що стосується системи електронних аукціонів, є Auction 3, меморандум із впровадження якої був підписаний, це взагалі нова система, яка не має аналогів у світі. Вона побудована на базі грузинської системи електронних аукціонів. Але у Грузії є система другого покоління, тобто вся інформація зосереджена на сервері, із сервера розходиться по комерційним майданчикам, а вже комерційні майданчики проводять торги та реалізовують майно держави чи здають його в оренду. А у системі, яка розроблена в Україні, розробкою її займалися також грузинські партнери, які зараз в Україні, це фонд IDF, фонд інновацій та розвитку. Вони розробили систему, яка не має серверів, вона децентралізована, тобто участь держави у процесі реалізації майна через аукціон мінімальна. Все, що потрібно від державної чи комунальної структури, це заповнити лот, вказати в ньому основну інформацію щодо об'єкта, який продається, та просто запустити його систему. Далі система сама розкидує інформацію по майданчиках, а майданчики вже розкидують пропозиції щодо залучення людей, які б могли потенційно купити або взяти в оренду державне майно. Тобто, якщо ми хочемо бути десь в серединці, а ті, хто вже розробив це, підуть вперед, це один шлях. А якщо ми хочемо бути першими, треба робити те, що не робили інші, і тоді у нас з'явиться шанс.
Мені наостанок, в принципі, часу не так уже й багато, хотілося б наголосити ще на одному ключовому слові, коли я зачитував довідку, про з ініціативи громадських організацій. Треба дивитися, треба не бути байдужим, відслідковувати. Є можливість абсолютно чесно, прозоро, вчасно реагувати і підказувати, якщо ми прагнемо поборотися оцю гідру корупції і чиновництва, яке, вибачте, їсть-їсть, ну ніяк не наїсться, іноді, вибачте, від жиру біситься. Я правий?
Сьогодні взагалі інститути громадянського суспільства стали набагато сильніші в нашій країні. З'явилися дійсно експертні аналітичні центри, незалежні медіа, які здатні впливати на цю країну, впливати на формування, реалізацію політик.
Тим більше ці громадські організації – батьки цієї системи.
І якщо є зацікавленість влади, якщо є потенціал у громадських організацій, то чому їм не працювати і не робити гарні справи?
Отже, наостанок.
Ну і хотів би сказати, що ця робота громадської організації, вона можлива тільки з тісному співпраці з владою. Тому те, що стосується області, передовик у цьому це обласна рада в лице Олександра Юрійовича Біленького. Також дуже допомагають деякі депутати міської ради, Вадим Ямщиков, Юліан Матвійчук. Тобто це ті люди, які роблять у Полтаві реформи і впроваджують електронізацію.
Ну, я думаю, переконаний у тому, що у всякому випадку з головою обласної ради ми ще зустрінемося не один раз, аби вкотре поінформувати і розказати, наскільки система живуча, настільки вона в нас дієва, проросла і як потужно, результативно і ефективно. Я вам дякую за розмову. Нашим телеглядачам. Нагадаю, що гостями студії були Олександр Біленький, голова Полтавської обласної ради, Юрій Ромашко, заступник виконавчого директора громадської організації «Інститут аналітики та адвокації», і Олексій Сердюков, експерт громадської організації «Полтавська платформа». Здоров'я, успіхів і достатку. На все добре. Дякую за увагу.
Дякую.